Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, область. Що ворог хоче? Що ворог буде робити? Давайте подивимось на наші плани, на Рамштайн. Що ще буде? Що буде відбуватись? Київ. Передбачене. Передбачена подія. Вам це не ворожить. Вас як попередять. Невідомо звідки йде небезпека. А з якогось нового напрямку, з маршруту. Ворог хоче жертв. Хоче прибрати ваших захисників. Читаю так, як іде інформація. Не буду фразувати, просто так, як іде. Київ найближчі дні. Dark Moon. Чорна луна, чорний місяць — це коли він робить так, щоб було страшно, моторошно. Тут, можливо, є небезпека для цивільних, показує поранені, є жертви. Як от чуєте, знаєте, як пустир йде, зальот, небезпека йде з великої дороги. Я так розумію, Бориспіль будемо дивитись. Працює захист, але таке відчуття, що він буде бити чітко по захисту, там, де він стоїть, ну, по ППО. Така енергетика прям мертва. Такий прям присмак. Може, в цвинтар вгатить. Нібито от поховання є небезпека. І вночі у вісні є небезпека. Повторення осені, коли збирали врожаї, коли були жертви, коли був вогонь, таке хоче. Відпрацьований сценарій, скоріше за все. Щоб було холодно, не було світла. Ну, вже весна, що ти хочеш? Що? Пізно схаменувся. Може, сніг у вас буде? Може, похолодає трошки. Київ найближчі дні. Пращурів просити про захист.
Так я знову кажу, на цій карті так він нагадує когось, бачите? Чия голова. На виборі ми можемо запобігти великим втратам, але треба вкласти гроші. Знаєте, як, ну, боже, не гроші там, витратитись на захист ще. Звук, чуєте звук, як летить, свистить, вибухає. Заздрість ворожа, заздрість і передчуття, що сьогодні буде щось. Київ. Найближчі дні. Жінку чекаєте з візитом. Важливий документ підписувати. Євроспільнота. Суди. Суди, євроспільнота, засудження ворога. Треба прокласти шлях нам до наступу, до руху. Суди, суди, суди. Питання судів, питання якихось, можливо, репарацій. Чомусь таке слово мені йде. Але, знаєте, як затягують з рішенням. Тобто, да, воно буде, почекайте, все нам затягують. Як знаєте, обіцянка-цяцянка нам постійно. Є руйнування, є небезпека. Може, знаєте, тут, знаєте, як показує, що нібито якщо б трохи раніше нам щось дали, то б стільки влучань не було. Ворог як буде знати, коли куди бити. Часовий якийсь проміжок. Так, скажи мені, Рамштайн новий, що там і як. Ми бачили по новинах. Сонечка, тут і військові якісь будуть, може навчання, але спочатку заходять військові різних рівнів. Може бути обслуговування чогось, тому що показує різні рівні військових звання. І заходить зброя, щось важке йде. Але треба час, щоб використовувати. Дрончики якісь нові будуть. Ми будемо ворогу руйнувати інфраструктуру. Багато вогню дамо. Якісь будуть, знаєте, які залпи? Прям залпи-залпи, прям от відразу все на всіх напрямках буде у ворога палати. Але через це треба більше піклуватись про цивільних наших. Не опускати цей момент, бо ворог буде обстрілювати більш криваво, ну, мститись. Київ найближчі дні. Так, зустрічі, жінка з чоловіком знову. Смерть, є небезпека для міста. Не змінилась, не пішла вона.
Так, Біла Церква найближче, не Біла Церква. Передмістя вогонь. Ворог прям до вас хоче. Є небезпека. Раз, два, три ситуації, коли може піти прямо на вас. Є вогонь. Він як до чогось готувався, підготується. Бровари найближчі дні. Таємна інформація, яка закрита, захист працює. Відпрацює добре. Щось будете радіти, щось зіб'єте. Не знаю, як це сказати, щоб це було. В якійсь громаді будуть рекомендувати цивільним виїхати чомусь, переміститись тимчасово. Я не буду казати чому, але це такі тимчасові незручності. Бориспіль. Бориспіль найближчі дні. <clears throat> Якийсь об'єкт будуть розглядати, когось привезуть у вас, щось будуть про щось турбуватись. Тут, можливо, у нас же ж там аеродром, аеропорт. Аеропорт, там близько десь вогонь буде, може прилетіти. Будуть по області їхати, як інспектувати для чогось. Я не можу все розказувати в ефірі. Є хто розказує, ні, але ви розумієте, там може бути небезпека, тому що ворог бачить, що у нас там є якісь плани, вони пов'язані з військовими. Йому донесуть, і ворог почне випробовувати там захист, випробовувати ваші нерви. Це йде на найближче. Тому, будь ласка, слухайте, що вам кажуть офіційні джерела. Тут треба бути в безпеці. Я б, наприклад, є у вас канікули чи ні, я б дітей, якщо дуже шумно, гучно і постійна тривога, не вела б нікуди, навіть на вулицю. Там є прям небезпека така, знаєте, як не в цивільних цілиться, але як загроза, що загроза з повітря зберігається. Ну, тобто можуть щось збити або налякати дитину, або поранити. Тому краще не ризикуйте.